Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя перша серія по грі фнаф. Да, це перший хоррор на моєму каналі, це страшна гра. І в серії цій ми будемо в неї грати. Відкрилася піцерія і нічка перша. Ось це ми тут граємо. Так, це кімнати. Тут Бонні, Чіка є. Тут, коротше, ми маємо дивитися по камерам. Якщо до нас будуть іти якісь аніматроніки, це такі роботи, дивіться. Тобто тут ми маємо закривати двері. Наприклад, якщо до нас хтось буде іти. І ось так ми маємо тут прожити. Ми маємо дивитися. Ось лиш де цей Фредді подівався, я його не можу знайти. Схоже, він мене, напевно, зможе вбити. Але в цій серії я хочу пройти хоча б першу нічку. Це зараз нічка перша. Так, перша година пішла. Ось тут збоку пише «А ми один». Так, давайте відкриємо двері і подивимося, чи біля нас нікого немає. Зараз ні, Бонні з Чікою на місці. Дивіться, ми ще підсвічувати можемо, що тут є. Але я не думаю, зараз, ну, ми дивимося так зараз, де в якій кімнаті хто зараз є. Так, всі поки що на своїх місцях. Нікого ще немає. А тут є ще одні двері зараз, і тут нікого немає. І тут нікого немає, і тут нікого немає, і тут нікого немає. Зараз. Ні, давайте не будемо світити, ну бо, напевно, вони нас так побачать. Ось тут Бонні, Чіка на місці. Ой, а, тут і Фредді є. Ну добре, надіюсь, вони не будуть іти в іншу сторону. Тут нікого нема, тут нікого нема, тут нікого нема. Добре, і ось так давайте будемо ми перевіряти. Так, тут нікого нема. Я, правда, в цю гру погано граю, тому що... Ой, Бонні пропав! А ну, де зараз Бонні? Він, схоже, буде йти в мою сторону, щоб мене вбити. Реально, його немає. Тут Фоксі! Бачите цього лиса, цю лисицю? Схоже, вони почали йти в мою сторону. Схоже, вони мене хочуть зараз. Ось тут цей Фоксі ще стоїть. Бонні кудись пішов. І де цей Бонні? Він мене зараз дійсно зможе вбити.
Зараз нікого нема. Нікого нема. Якщо я щось роблю неправильно, напишіть в коментарях. Фоксі тут. Тут нікого. Бонні! Він тут мене піджидає на цій двері. Нам потрібно ці двері закрити. Так, ніхто до мене йти не хоче. Поки що. Стоп. Вони всі кудись пішли, вони всі зараз ідуть в мою сторону. Так, Фоксі поки що. О, Чіка тут біля кухні ходить, лише вона кудись перемістилася звідти. Так, ці двері можна вже відкрити. Я не знаю чому, але так потрібно в грі. Зараз я в темноті. Да! Ми пройшли першу нічку! 6 година ранку, да! Да, 6 година ранку, все! Так, це що вже друга нічка? Стоп, це що вже ще одна ніч? Ну, давайте ми попробуємо пройти ще одну нічку. Але ви, будь ласка, підпишіться і поставте лайк, тому що це фнаф, розумієте? Це дуже страшна гра, і я в неї граю заради вас. Так. Мені зараз правда страшно, нікого нема, нікого нема. Камери, камери, камери. Так, треба пройтися. Бонні кудись пішов. О, де ось цей ось кролик незрозумілий? Бонні, ні, його навіть тут немає. І де цей Бонні? Ні, ну ви собі жартуєте, що я грати не вмію. Але я дійсно грати не вмію, стопе. Тут Чіка, Фредді на місці. Нікого дійсно немає. А де тоді Бонні подівався? Чи він там є, просто я його не бачу? Може, із-за того, що світло так моргає, то, можливо, він тут є, але я його просто погано бачу. О, Бонні прям тут! У мене за дверима зараз він ось тут має бути, да? Тому що ось тут, бачите, де пише Ю. Тут я, а він в кімнаті КАП 2Б. Зараз ні, він пішов, він пішов. Але він пішов не до себе, там, де він має стояти. Він пішов в інше місце. Зараз, чи він тут був? Зараз, де цей наш Бонні, заяць мохнатий? Добре, а коли двері закриті, то у нас енергія тратиться, да? Ні, нам не потрібно, щоб енергія тратилася. Коли ми дивимося в камери, енергія тратиться. Ні, нам не потрібно, мені не потрібно, щоб енергія сама почала тратитись. Зрозуміло, я взагалі нічого у ФНАФі не знаю, схоже. Фоксі на КАП 2С.
Чіка кудись пішла. Чіка. Зараз нема, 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 нема. Тільки Фредді і Фредді пішов. Вони зараз мене окружати почнуть. Нема. Немає. Це дуже добре. Добре. Все, ховаємося. Так, тут нікого нема і тут нікого нема. Це ми перевіряємо чуть-чуть поближче. Нам залишилось ще 3 години прожити. Тобто. О, ще 2 хвилини. Ну, тобто, по ігровому 2 години, скоріше всього. О, Фредді тут. Чи це Фоксі вилазить? Зараз, зараз. А, на камері Фредді вже повернувся на своє місце. Бонні прям тут, Бонні, Бонні, Бонні ось тут. Закриваємо двері. А він ще тут сидить. Думаю, що я йому відкрию. Ага, відкрию я тобі, щоб ти мене вбив. Я що, самоубійця, по-твоєму? А тим часом нам залишається ще прожити чуть-чуть. Будь ласка, поставте лайк, це страшна гра. От ви знаєте, що буде, якщо я би двері не закривав? Він би на мене вискочив і вбив, розумієте? І тому ця ігра така страшна. Так, тут у нас стоїть ця лисиця, цей Фоксі, цей лис. Лиш Чіка кудись пропала. Я Чіку знайти не можу. Не можу я Чіку знайти. У нас залишається ще дві оці батарейки і, схоже, все. Схоже, все. Да, у нас ноль заряду і, схоже, зараз нас можуть вбити. Да, все потухло. Ні, він там! Тут Фредді, бачите, його очі моргають. Ні! Да! Да, там був Фредді, ми встигли! Він мав нас вбити, але ми на останніх секундах успіли. Так, тут щось по-англійськи пише. Але ви розумієте, на останніх секундах ми від нього встигли утікти. Ура! Стоп! Це що, була тільки перша ніч? Зараз. Це, що ми прожили дві нічки, це була перша ніч? Зараз. Тобто. А, ну добре, я не буду зараз грати другу. Це вже у нас друга ніч. Ну добре, в цій серії ми пройшли першу ніч із Фредді. Надіюсь, мене не будуть вбивати так часто. Ось всі на місці. Але другу ніч ми будемо проходити вже в наступній серії по ФНАФу. Ну, а на цьому моменті я з вами би прощався. Всім удачі, всім пока-пока!